Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 65х45 см. мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита по покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не догоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обишувана. Комплект входить, змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки.